Трохи готичне, напівбарокове, шарму і модерн додає, наче й реальне, і водночас казкове. Ось воно, місто моє, місто музеїв, хоромів і храмів, місто і музики, і муз. Тільки от леви при ратушній брамі сум навівають чомусь. Місто Шашкевича, місто Франкове, місто й моє, а й твоє, сіро-буденне, барвисто-святкове, що ж, яке є, таке й є. Місто кохання і місто розлуки, і радости місто, і плачу. Де б я не був, позивних твоїх звуків чую лиш, вмить прилечу. Вулиця Галицька, площа Підкови, опера, Юр і дворець. Вас не забуду ніде і ніколи, архітектури взірець. Трель солов'я, сива тиша осіння, струни душі враз торкне. В Стрийському чей, може, у парку Знесіння, муза чекає мене. Золото клена і срібло вербове, і небо таке голубе. Львове мій рідний, мій красеню Львове, як я кохаю тебе. Як кажуть, усе пізнається в порівнянні. Той Львів, який я колись сприймав через зір очима, і цей Львів, який зараз, це, ну, різниця велика, очевидно. Я його сприймаю через звуки, через запахи, ну і зрештою через дотик. Львів у порівнянні з містом мого дитинства, моєї юності, зараз став більш, я б сказав, більш динамічний, десь навіть більш хаотичний, аніж колись. Колись Львів такий був статечний, справді, фірмовий наш Львів. Зараз де- де- дещо змінився він, ну, не скажу в кращому плані.
Сьогодні у Львові мешкає понад три тисячі сліпих. Дехто з них не бачить від народження, хтось втратив зір через хворобу чи травму. Разом із зором сліпі часто втрачають можливість реалізувати і захистити свої права.
В кожній з якихось галузей є права, які порушуються, і порушуються саме за ознакою інвалідності, чого Конвенція про права інвалідів, ратифікована в нашій державі, не допускає аж ніяк. Десь порушене наше право на працю. Тому що зачасту відмовою в прийнятті на роботу є все-таки інвалідність. І це не, не секрет, і це всі знають. Порушене право наше на отримання кредитів.
Ні один банк не дасть позики людині з інвалідністю.
Юлія Сухова – соціальний педагог. Школяркою вона втратила зір з вини лікарів. Здобувши вищу освіту, вона реально зіштовхнулася з дискримінацією при влаштуванні на роботу.
Люди, коли, коли попадають в середовище зрячих, це і велика конкуренція, направду. І я подавала резюме і проходила. Майже, можна сказати, брали мене на роботу, тільки був один аспект, мені пізніше говорили, з певних причин, тому що ви розумієте ваш стан.
Однак Юлія довідалась, що таке дискримінація за інвалідністю ще коли спробувала вступити до магістратури в один з вишів Львівської області.
Можна сказати, не поступила в зв'язку з тим, мені пояснили, що вони інвалідів саме на соціальній педагогіці не навчають. Сказали, що це згідно законодавства. Ну, в ці часи активно проводилась популяризація інтеграції і інклюзивної освіти людей з особливими потребами. І коли я попросила в них письмову відмову, зрозуміли, що в мене терпець вірвався за просто дискримінацію інвалідів щодо вищої освіти. І я направду хотіла подавати в суд.
Ніхто не знає, як часто інваліди по зору звертаються до суду з причини дискримінації. Однак відомо, що на шляху до захисту своїх прав у суді сліпі люди зустрічають багато перешкод. Насамперед, це труднощі в орієнтуванні у приміщеннях суду, металошукачі, турнікети, круті сходи.
Люди з вадами зору, вони деякі орієнтуються на слух, деякі на дотик, але загалом всім потрібен супровід.
Більшість з нас помилково вважає, що сліпим в усьому повинні допомагати і допомагають ті особи, які їх супроводжують, але незрячі так не вважають, коли йдеться про ознайомлення з матеріалами судової справи.
Дуже часто супровід на себе бере акцентуючу функцію вирішити все за незрячого, можливо, навіть і не до кінця дочитати документ. От, тому потрібне е, максимальне адаптування для незрячих, або це шрифтом Брайля, або довірна особа суду, не знаю, чи це при свідках, що от прочитають людині матеріал е, до кінця, щоб людина була самостійна в своєму виборі.
Наголошують також на особливому статусі судових документів, коли доступ до цих матеріалів третіх осіб створює небезпеку витоку інформації.
Стосовно того, чи потрібно переводити в доступний для нас формат деякі матеріали в судових засіданнях, якщо ми тільки будемо десь користуватися послугами супроводу, ну, це, напевно, не так. Все супровід супроводом, але е, Все-таки ми хочемо десь і десь на себе, так сказати, надіятися, тобто отриманні інформації самостійно. І коли ця інформація буде в доступному для нас форматі, це буде дуже-дуже добре. Не завжди навіть супроводження, особливо коли це людина стороння, не, не завжди хочеться, щоб ця інформація була розголошена. Самостійно, коли це буде аудіозапис цього ж якогось засідання судового, чи якихось документів, які будуть переведені в аудіо, оце всі, які даються, чи позовна заява, чи е, там якісь додатки, які даються до цієї позовної заяви, коли вони будуть в аудіоформаті і е, людина з вадами зору прослухає їх, ну все-таки вона просто себе буде безпечніше і комфортніше почувати, знаючи, що дійсно інформацію вона отримала правильно.
Андрій Стегніцький, практикуючий у Львові сліпий адвокат. Робота з судовими справами, відвідування судів та участь у судових засіданнях – це його професія, його хліб. Багато його знайомих незрячих юристів відмовилися від юридичної практики саме через те, що суди та інші адмінустанови недоступні для незрячих.
Держава їх не сприяє, не, держава не сприяє їх вирішенню, тому і мало людей пізніше починають займатися, тому що люди розчаровуються.
Сканер, комп'ютер, програма, яка озвучує текст, що з'являється на екрані. Адвокат Стегніцький не потребує сторонньої допомоги в ознайомленні з процесуальними документами, може самостійно і швидко набрати будь-який текст. Незалежний від сторонньої допомоги, він найбільше залежний від сумлінності або несумлінності працівників суду.
Не знаю, чи то зі злого умислу вони дають все-таки неякісні копії, чи... Я думаю, що тут повинно бути би е, якось продумано, щоб був працівник суду, який би надавав вже сам в електронній формі ці документи, щоб не приходилося фотографувати, сканувати.
На відміну від адвоката Стегніцького, для сліпих громадян, які не є фаховими юристами, судовий захист власних прав та інтересів може обійтися дуже дорого. Наприклад, звичайна довіреність на представництво в суді може обійтися втричі дорожче, ніж для зрячого клієнта.
Я мала е, таку ситуацію з нотаріусом, що писала довіреність на отримання візи, і мене попросили, е, при тому, що я е, їм завірила штампик, який засвідчує мій підпис, мене попросили написати на довіреності повністю ручкою ім'я, прізвище по батькові. Ну, а Такі ситуації можуть бути і з тотально незрячими людьми, які тільки мали та якби справу з Брайлем, які поняття не мають, як писати ручкою. Я старалася, я зіпсувала три документи. Мене попросили за них додатково оплатити. Тобто це необдуманий і, як я кажу, не хочу казати свідомий був такий поступок, але все-таки незрячі себе почували в такій ситуації дуже пригнічено, все-таки ем, у нас є ці печатки і завірювати, тобто всі документи важливо би було печатками. А ці печатки нам видають в дозвільній системі. Ми приходимо, здаємо свої документи і пишемо заяву, і ця печатка є завірена, тобто вона стоїть в мене у всіх документах, це і паспорт, в тому числі і трудова книжка. От. І все-таки це підписатись, підпис зробити, знову ж потрібно довірену особу. А в юриспруденції це має бути тоді при свідках. Тобто, знову ж, додаткові проблеми.
Андрій Бурий, голова правління регіонального фонду «Право і демократія». Вивчаючи багато років рівень доступу громадян до правосуддя в Україні, було з'ясовано, що суди є найбільш недоступними для осіб з обмеженими можливостями.
І ми вибрали якраз коло осіб, які мають, які не є незрячі, які мають певні проблеми з зором, вади зору, для того, щоб покращити для цієї категорії доступ до судів. І була виникла ідея розробити, продублювати судову інформацію шрифтом Брайля, таку загальну інформацію, тобто, щоб людина, яка потрапляє до суду незряча, могла принаймні зорієнтуватися, як їй рухатись по суду, яка схема розміщення кабінетів, які є якісь елементарні судові процедури. І друге, це було пророблено роботу щодо певних маркувань сходин і інших поверхів, інших речей для того, щоб люди, які мають певні вади зору, могли також зорієнтуватися в будівлі суду і, власне, потрапити туди, куди вони бажають, і ефективніше, на нашу змогу, це дасть змогу ефективніше захистити їхні права в суді.
Ідею та концепцію проекту було підтримано з боку Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні. До реалізації проекту активно долучилася Львівська обласна організація УТОСу.
Звичайно, ми робимо доступним органи соціального захисту, органи освіти, заклади освіти, заклади охорони здоров'я. Але органи судочинства – це теж є один з напрямків, який треба робити доступнішим для незрячих. Робити в плані не тільки архітектурної доступності, а й інформаційної доступності. Тому що цей формат, який ведеться в судах, тобто це Плоскодрук, він для нас, як для отримання інформації, не є доступним. А шрифтом Брайля ми розуміємо, що це дуже дорого і ніхто не буде цього робити. А от аудіоформат, він є для нас сприйнятним, і тому дуже добре, що в рамках цього проекту передбачено не тільки архітектурна доступність, тобто десь е, е, маркування сходинок, брайлівські таблички з написами, інформація брайлівським шрифтом в органах судочинства, а і передбачено аудіозаписи самих необхідних матеріалів, які потрібні тим людям, які звертаються до суду.
Організація доступного для незрячих простору у судах виявилася простою і фінансово необтяжливою. Таблички шрифтом Брайля на спеціальному пластику виготовили фахівці Українського товариства сліпих. Незрячі також проконсультували, що існують певні стандарти розміщення таких таблиць. Таблички повинні бути розміщені, як правило, не вище ста шістдесяти сантиметрів від підлоги. Якщо табличку розміщують на дверях, то найкраще, на думку незрячих, на тій же відстані посередині дверей. Інакше сліпа людина таку табличку не зможе ні знайти на дверях, ані прочитати. На фасадній таблиці варто вказати назву установи, а також описати місце розташування таблички з детальною інформацією про розташування кабінетів у приміщенні або як викликати працівника установи, який допоможе зорієнтуватися у суді. Навіть якщо в установі існують таблички шрифтом Брайля, працівники та охоронці повинні знати основні правила супроводу незрячої особи, оскільки у перші відвідини установи незрячі потребують допомоги супроводу.
Та людина, яка супроводжує, повинна йти першою. Ні в якому разі не можна робити от таким чином, що йти ззаді незрячий і каз-, і пхати вперед, чи однією рукою. Це ні в якому разі. Незряча особа повинна йти за супроводжуваним і триматися за лікоть. Це є найкраще. Може під руку триматися, може за лікоть. І гірша ситуація, коли тримає за плече. Такі, як Мажені, буде незручно. Візьми мене за плече, незручно тримати мене за плече. Так? Коли ми супроводжуємо двох осіб, вони можуть стояти з двох сторін, а можуть стояти один за другим. Мажена перейде на другу сторону. Вона, Мажена, тримає мене за лікоть, і, і друга особа йде. Що тут складно в тій ситуації? От нам потрібно буде зараз зайти в цей прохід. Якщо супроводжуючий не попередить, що вузький прохід, зараз будемо показувати. Я заходжу перший в прохід, розвертаюсь, друга особа за мною проходить, третя, стоп, бачите, попадає рівно, е, чолом б'ється. Тому треба обов'язково попередити, що вузький прохід, Я, як супроводжуючий, або попереджаю про перешкоду далі, є турнікет. Мушу попередити, тому що якщо я не попереджу, цей турнікет, який повертається, може вдарити наступну особу. І тут же ж сходи йдуть. Прокоментувати, що йдуть сходи. Є можливість порахувати, значить, кажемо їм, скільки сходинок вверх. Піднімаємося до гори. І так
Голова Личаківського районного суду міста Львова Сергій Гирич один з перших відгукнувся на пропозицію фонду «Право і демократія» адаптувати суд для незрячих.
Ні кримінально-процесуальний кодекс, ні цивільно-процесуальний кодекс не має відповідно чіткої норми, яка регулює участь таких осіб у судовому процесі. Є відповідно норми, які регулюють права і обов'язки осіб, які не знають мову, припустимо, судочинства. Існує перекладач, сурдоперевод, так? Беруть особи на нашій території, зокрема в Личаківському районі є особи з вадами мови. Вони можуть, відповідно, скористуватись послугами перекладача. Особи, які не бачать, незрячі, навіть постає питання неврегульовано, як йому підписувати позовну заяву. Відповідно, як звертатись до суду, бо він сам не може написати. Тобто уповноважити піти до нотаріуса, треба зробити підпис, дати доручення. Нотаріус так само буде мати е, якісь вимоги сказати, чи це особа підписала, чи не підписала. Безумовно, і з практики ми знаємо, що вони користуються якимись печаточками. Е, юридично це ніде в законодавчому акті не визначено, чи мають вони можливість користуватись, хто за них повинен здійснювати підпис, чи вони повинні обов'язково підписувати. Скрізь є загальна номера, норма, припустимо, що особа подає позовну заяву до суду і підписує особисто. Або з перекладача, який має певні повноваження. Знову ж таки, він має підписати доручення у нотаріуса. І тут, напевно, ці питання мали б бути якимсь чином визначені в законі. Беремо рівність прав. Наперед особа прийшла, ознайомилась. А під час судового засідання от, особ... одна сторона подає документи. Що зряча особа, вона взяла, переглянула і ознайомилась, що незрячій особі. Ну, не будеш під час судового засідання, коли це ведеться запис, інша особа сидіти і читати. Знову ж таки, це треба надавати можливість, щоб людина сіла, прийшла, ознайомилась і так далі. Тобто тут дійсно існують проблеми і процесуального характеру.
У фонді «Право і демократія» спільно з громадськими організаціями інвалідів вже готують звернення до суб'єктів законодавчої ініціативи з вимогою внести відповідні норми у процесуальні закони.
Та діяльність, яку ми зачепили в рамках даного проекту, вона, напевно, можливо, носить самий мінімальний характер, який, тобто те, чим ми можемо, чим ми, здорові люди, можемо допомогти цим, цим особам і цій категорії осіб. Але зрозуміло, що на цьому зупинятись не можна.
Як правило, громадські організації інвалідів самостійно з власної ініціативи намагаються вирішити проблеми безбар'єрності. Однак досвід проекту доступу судочинства для незрячих доводить, що у співпраці з правозахисними організаціями захист прав інвалідів може бути ще ефективнішим.
І якби всі виконували так, як треба, я не кажу навіть якісь моральні засади, якби навіть виконували свої посадові обов'язки так, як потрібно, розумієте, кожен якби виконував, то, напевно, наше життя було би краще, комфортніше, безпечніше. Ну, це, це точно. Я навіть говорю про це, якби про автобус припаркували громадський, так, як потрібно нам, і щоб ми комфортно скористалися. І якби адміністратор в якомусь закладі надав нам послугу, не ображаючи людини з інвалідністю, тактовно надав послугу, це теж було б нам краще, правда? Якби е, власник якогось закладу, знаючи, що його заклад, чи то аптека, чи магазин, чи щось, відвідає людина з інвалідністю, ви знаєте, не так багато коштів треба для того, щоб обладнати архітектурну доступність. І зробив це, що людина з інвалідністю достойно, гідно прийде в той же заклад і ним скористається без якоїсь допомоги. Тобто, якби кожен з нас на своєму робочому місці просто якісь моральні засади, християнські засади, ну і врешті-решт свої посадові обов'язки дотримувався, то проблем було б набагато-набагато менше.